Наші воїни захищають державу не менше, ніж українською мовою. І я щасливий в тому, що при опитуванні, а яку другу мову наші школяри хотіли би вивчати, 80% відповіли другу мову після української. Англійську. Все дуже просто. Це все змінилося за ці 4 місяці, хоча ніхто не вірив, що це можливо. І ти маєш знати англійську, коли ти їдеш в світ. І ти маєш знати польську, коли ти спілкуєшся з нашими сусідами, західними поляками. І навіть коли ти їдеш в Сторожинець чи в Вижницю, ти теж маєш знати англійську. Здрасте, едем. Здрасте, Патріот. Буковина este regiune unică care poate servi ca exemplu pentru întreaga țară. În această regiune multinațională, din noștri moși, locuiesc oameni de diferite naționalități, oameni care vorbesc diferite limbi, oameni și care spoveduiesc religie diferită. Dacă noi suntem aici, în nou sens, în acestui cuvânt, în calitate de membri de mari națiuni politice europene. Я впевнений в тому, що чим більше людина знає мов, тим краще. Я впевнений в тому, що українці будуть саме такими. І ми це побачимо в стратегії 2020. І з кого треба починати? З себе. З себе боротися з корупцією, з себе вирішувати мовну проблему, з себе любити Україну і любити свій народ. І все в нас вийде. Я не маю жодного сумніву. Бо наша команда починала, я був перший президент, який не мав своєї фракції в парламенті. Але ми провели закон про прокуратуру. Мені казали, що ви робите? Прокуратура – це єдиний інструмент тиску, який залишається в ваших руках. Друзі, мені не потрібен тиск. Це навпаки. Я сприймаю прокуратуру як рудимент минулого, радянського, якого не має бути. Бо прокуратура – це інструмент, який захищає міфічні, неіснуючі інтереси держави. А я хочу, щоб держава захищала людину, особистість. І це було першим пріоритетом.